Шалом, це Славко. Блаженны Трампы, ибо их есть. Зверніть увагу, що при всій блаженності миротворців, кого з миротворців ми бачимо зараз? Де всі оці Рум папас баши, Ференгі папас баши? Кого ми бачимо, власне? Сумнівного протестанта Трампа, я навіть не знаю, до якої з протестантських сект він належить, і мусульманина суніта Ердогана. Лише двоє людей. Що тут Ася кнує, не знаю, ну, хай на що їй, на що мене показувати?
Хочу тебя показать.
Я що, Давідюк, щоб мене показувати? Лише суніт Ердоган і сумнівний протестант Трамп є зараз миротворцями. Всі інші, особливо, що неприємно, що крах а і грецького, і латинського обряду, крах оцих двох церковних організацій бюрократичних, які не спромоглися навіть на миротворчість, які звелися знову-таки до рівня жрецов. От ще трохи, і, і ці теж, я скажу, навіть уже ні, і, і ці теж превратили дом отца его в притон разбойников. Можна сказати, що вже і, і ці пішли знайомим шляхом храму Єрусалимського. До чого я? Я говорю за мир в Україні, за Різдво. Ота зручна формула, яку ми вже почули, що грінчі проти Різдва, це означає лише те, що проти Бога. Зараз от проти Бога йдуть двоє. Один сатаніст, а другий вклоняється Мамоні. Ну, якщо сатаніст, ви розумієте, це Путін, а в антисемітських забобонах, власне, в антисемітській, як би це сказати, міфології, то Мамоні мав би поклонятися наш любий Зеленський, тому що, ну, фактично іде боротьба проти миру між двома цими особами. Один вклоняється Мамоні, другий напряму і безпосередньо вже сатані. І цікаво, хто з них врешті-решт відклине мирний план Трампа. Кого Господь покарає. Тому що ці люди налаштовані дуже серйозно, щоб не допустити до чергового різдвяного дива. Власне, з усієї різдвяної історії вони засвоїли тільки одне – избиение нас, избиение младенців. Вони з усього Різдва хочуть лише один епізод – избивать младенців. Ну, просто избивать, так прямо скажемо. Через що ми знаємо, причини ми знаємо. Один сатаніст, другий вклоняється Мамоні. І лише от сумнівний протестант Трамп Несе нам цю благую весть мира, а як ми на нього шипім, з якою злобою ми шипім, навіть Ася інколи сьогодні не втрималася і теж двічі за день висловила своє негативне ставлення до Трампа. Ну, ми мирські причини, що змушують нас до миру, ми говорити не будемо. Ми вам пояснимо, розумієте, якби от Славко мріяв бути великим лжеучителем і повторював би кілька своїх, небагато своїх знахідок інтелектуальних постійно, розумієте, що видає критики? От критиків Славка можна поділити на кілька груп. Перше, це все найомні голоса. І я скажу, чим більше я чую незламників оцих, тим частіше я знаходжу, що сліди цих незламників ведуть до Росії. Я б дуже радив пошукати в усіх цих незламників їхнє коріння пропагандивне, власне, що це просто... От раніше були найомні пер'я, а це найомні голоси. Що це там, найомні акаунти, як це треба правильно тепер казати. Але є і критики, і що проти них працює, вони не знайомі повністю з моєю методологією, власне, з тим, що я проповідую. От Україна, зокрема, Україна є держава, котрій залежить на миролюбних сусідах, на дружніх до неї. От Туреччина, наприклад, сучасно, це держава, котрій не належить на миролюбних сусідах. Тому що, ну, і греки, і сирійці, і, вибачте на слові, вірмени при всьому тому, і один Іран ще сяк так. Ну, Ірак це взагалі уроди. І один ще Іран сяк так. Росія завжди була ворогом. І турки на нашій пам'яті умудрились дать по зубам всім, кроме іранців, власне. Ну, їх-то за що, їх і так всі бідні обіжають. Достатньо для того, але чому не дали? Тому що стамбульський долар, тому що в Ірані ходить так званий стамбульський долар. В Ірані для розрахунків беруть курс долара на стамбульській біржі. От розумієте, для іранського народу важить саме так званий стамбульський долар, це той, який котирується, ціна якого котирується на біржі Стамбула. Тому, ну, нащо, значить, ображать бідних персів. От турки можуть собі дозволити бути державою, котрій не залежить на дружелюбності сусідів. Ну, перше, вони не, не, невідомо для чого збудували собі індустрію. Ясно, що ця індустрія зараз їх карає, що є криза у них там економічна. Ну, було б дивно при наявності Китаю будувати собі промисловість, а будувати собі і машиностроєння, і тяжелую промишленість, і воєнну. Цивілізована Франція не має військової промисловості в класичному сенсі, в тому, що її буду, збудувала Туреччина, і тому Франція має звертатися до Китаю. Але вірити во внешню політику Китаю, в те, що Китай припинить своє багатотисячолітнє мовчання в сфері зовнішньої політики і почне втручатися в діла варварів, а йому то це нащо, розумієте? Йому це не потрібно. Так до чого я кажу, що Україна є державою, котрій залежить від дружелюбності сусідів. Концепція того, що ми заборола Європи, вона відома з тисяча двісті тридцять восьмого года, я б сказав, а фактично тисяча двісті сороковий сорок другий почала, і ставлення до нас не змінилося. Сучасне ставлення: ви ляжте косьми, а ми вооружим Польщу за це время. Те саме ми чули і те саме почув і Данило Галицький наш, коли говорив за хрестовий поход проти монголів. І йому вистачило ума лечь під монголов, а не лечь от их меча. Ясно, что Путины не вечные, как говорит товарищ Сталин, Путины приходят и, и уходят, а русский народ остается. Что такое русский народ, мы уже знаем. Коллективный сверхчеловек и предтеча Антихриста. Отже, нам доведеться мати справу з наступним Путіним і що-то делать, і що-то рішать. Там же ж без нормального, без нормальних стосунків на Сході Україна в тих своїх моделях, котрі існували, це Україна Донецько-Криворізька, власне, і Україна Мовнюцька, вони обидва проекти завершилися. Яким буде новий проєкт України, не знаю навіть я, не те, що там хтось інший. Він буде народжуватися, цей новий проєкт України, новий формат України буде народжуватися. Щодо Європи, щодо її, ну, треба взагалі пояснити, що єдині, хто дав нормальне пояснення тому, що відбулося, тому, що нас так дивує, чому Європа засунула язики в жопу, власне, і один одному, і неспроможна, і тулиться до Сполучених Штатів. По-перше, це кілька причин. Короткочасна перевага білих в, в зброї, в озброєнні, те, що японці вивели, як тільки Азія спромоглася розвинутися зброєю асиметрично, ну, власне, вершиною асиметрії став дрон, як ви розумієте, вершиною асиметричного розвитку, в тому числі і симетричного розвитку. Не забувайте, що війна досягла абсолюту з ядерною зброєю. Як тільки європейці засцяли, на щастя для мене, застосувати американці ядерну зброю, тому що одна, ви знаєте, з точок приземлення Була отам, от, хто знає Бровари, де Сапсан. Отам, де дивізіон стояв колись, Дудникова капітан там був командиром этого позиції, точки радіолокационного наблюдения. От туди мала впасти атомна бомба. І там була три десь кілометрів півтора від того була хатинка на Первомайському хуторі, де, народи, де немовлям тримали Славка у бабусі з дідусем. І ясно, що вони б мене там вбили. Кертіс Лімей. Я не хочу торжества європейської цивілізації ціною загибелі жодного немовляти. Не те, що там битви, власне, то, що нам зараз пропонують із избиения младенцев. І зараз же, власне, іде проблема на, на місяць, затягти війну на місяць, Мамона от за дев'яносто мільярдів протягти гекатомбу ще на місяць. І як рахувати, власне, на яку кількість жертв? дев'яносто мільярдів на двадцять п'ять мільйонів населення рахувати, чи дев'яносто мільярдів на десь чотири-п'ять тисяч, котрих Україна втратить за місяць, чи дев'яносто мільярдів на двадцять п'ять тисяч загальних втрат з дезертирами, пораненими, вбитими і хворими. На як ділити цю суму, як визначити ціну оцього от місячника Мамони? Розумієте, нам замість Різдва пропонують місячник Мамони, місячник сатани. Розумієте? Сатана, щоб їм іще поправив бал місяць, розумієте? Але, ну, ви знаєте, що Христос, він же Мітра, що все одно світло прийде, що все одно світло розжене темряву, аби тільки в пору ту прекрасну довелось жить мне і тебе. Але ми, ми припинимо з цими, як би сказати, схоліями і повернемося до основної теми, чому Європа нас не порятувала? От зараз ми шукаємо, чому тоді мало спротив, мало сенс боронитися, чому немає сенсу боронитися зараз, в довшій перспективі. Тому що перспективою завжди кожних бойових дій метою є поліпшити свою ситуацію і досягти військового або політичного рішення. Те, що старий плішивий ідіот не відмовиться від Дон- Донбасу свого, це очевидно. Донбас – це голка Путіна, це його яйце, власне, ліве чи праве. Ну, коротше, одне з його яєць, якщо і голка в ньому. Він не може, він, він загине. Ми не можемо його вбити. Ми не, якби ми могли відбити Донбас, ми б знищили Путіна. Але ми не можемо його відбити. У нас була ця можливість, ми нею не скористалися. На другу спробу нам дадуть стільки зброї, на другу спробу ми знайдемо стільки вояків. І головне, хто нас поведе на другу спробу? Ці полководи, ми бачимо, що вони трошки-трошки програють москвинським, що вони спроможні боронитися сяк так, але повести нікуди не можуть. Ну, через комплекс причин не будемо зараз. Тому продовження війни до поліпшення нашої ситуації не призведе. Лишається тешить мамону, розумієте? Або сатану. Тут уже інша справа, я поки що не буду. Я все-таки сподіваюся, що наші такі мамону тешать, розумієте, хочуть хапнуть і убіжать. Вони розуміють, що не понесуть відповідальності за свої дії. Ну, крім, можливо, електоральної. Але повернемося, все-таки мені хочеться поговорити. Я дещо зрозумів за Європу. Знаєте, чому вона в такій задниці? Революціонери шістдесят восьмого року не були покарані, не були знищені. Розумієте, завжди революціонер – це як лік, і він потрібен для, щоб хворобу подолати суспільного розвитку, якісь проблеми. Потім його треба кудись виводити з організму. Ну, розумієте, с мочой обычно выходит, правильно?
Как антибиотик, да?
Ну да, как, ну когда, как с мочой должно выходить. А Сталін, перше собі, він перебив своїх революціонерів. Наполеон в масі своїй перебив революціонерів. А революціонерів шістдесят восьмого року ніхто не перебив, вони укріпились, тому вони успішно нищать Європу своїми ідеями. От ми поговорили з Асю, я краткий курс історії Государства Небесного Процветания і прочитав за п'ять хвилин краткий курс історії государства Тайпінов. Ви ніколи не дивувалися тими жертвами? От був китайський фільм про двох полководів, може ви дивилися, і вас ніколи не вражала та кількість жертв, чому стільки побіждених тайпінів убивали? А в цьому одна з причин успішності сучасного Китаю на даний момент. Ясно, що кожного успішність відносна, що всьому завжди приходить кінець, але я скажу, що Китаю кінець вже, ну, тисячі три років, напевно, вже не, ще не прийшов. Може, вони ще протримаються. Чому було знищено до ста мільйонів населення, при тому, що тоді в Китаї, може, було чотириста від сили? Для чого це ж? Равенство. Вони з усіх ідей, ізвращених ідей християнства, просунутих їм протестантськими місіонерами, зрозуміли тільки рівність, а ніщо так не псує, ніщо так не призводить для, до катастрофи, як пропаганда рівності. Тому що, ну ви знаєте, імбар Конгресу Сахілі. І китайці правильно зрозуміли, і кантонські торговці, і імператорський двір маньчжурський, і Гордона для того найняли, і устаревшие винтовки Спрингфилд все купили после гражданской войны в США. Для этой цели не пожалели, не пожалели серебра таэлей. Надо было перебить всех проповедующих равенство. И всего-навсего сто миллионов жертвой, небольшой для Китая жертвой в сто миллионов человек, они довели до того, что даже китайские коммунисты не говорили о равенстве. Даже китайские коммунисты, даже сторонники Мао знали, есть, что есть люди более значимые, более ценные и менее значимые, менее ценные. Понять это, этот незначительный человек осталось навсегда в китайском сознании, его не смогли витравить. А якби перемогли тайпіни, ви ніколи не задумувалися, до чого б це призвело? Де б, хто б зараз був би світовою фабрикою? Звідки б ми були, брали комплектуючі для наших дронів? Отже, як тільки Азія перемогла Європу, а перемогла вона її фактично у В'єтнамі, можна сказати, остаточно і Америку, так, в принципі, загибель західного світу, закат, я скажу, черговий закат західного світу став очевидним. Отже, нам, щоб протриматися, треба оці всі обставини враховувати. Але, на щастя, наші люди, наші керманичі прості, простіші за бультер'єрів, треба сказати, вони впевнено поклоняються мамоні, тому що лише знають, що лишаться непокарно. Не тому, що гроші виводять в крипту, кажуть, що Україна четверта в світі по крипті. Я це перевірити не можу і просив би, щоб ви перевірили. А знают, что мы их не перебьем. В стране столько вооруженных людей, столько людей недовольных, а убежать им получится в случае чего. Поэтому они, власне, оцей місячник Мамони, избиением, оцей, власне, замість Різдва, я боюся, що у нас буде місячник избиения младенцев. <laughs> Такой вот вифлеемский. Ну, що ж, тільки, тільки ми і москвини можемо так відсвяткувати Різдво. Оте і все наше християнство. Знаєте, чесно сказати, що, от, що Трамп виявився більшим християнином, це нам урок нашої гордині, нашої обрядоватості. Зате ми будемо Щедрика співати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А у мене ось, покажи мимоходом, вийшов. Я зараз роблю найекономічніші ножі, тому що світла мало, а без світла такі великі роботи не зробиш. І кузня стоїть, але я скажу, що отакий простенький. В чому сенс фінського ножика, ми вам, мабуть, зробимо окремий сюжет. Давай я припиняти.